Привіт усім шанувальникам фентезі! Сьогодні ми поговоримо про американську письменницю Голлі Блек, яка відома своєю художньою літературою для дітей та молоді. Ми зазирнемо у творчість цієї видатної авторки та дізнаємось, що саме робить її книги такими особливими. Голлі Блек, дівоче прізвище Рідженбах, народилася десятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Вест-Лонг-Біч, штат Нью-Джерсі. Її дитинство пройшло у старовинному вікторіанському будинку, наповненому історіями та таємницями. Саме цей будинок, за словами письменниці, став одним із джерел натхнення для її майбутніх творів. Мати та бабуся часто розповідали Голлі та її сестрі казки, які пробуджували любов до вигаданих світів. Після школи Голлі Блек вступила до місцевого коледжу, де отримала диплом бакалавра з англійської словесності. Ставши дипломованим фахівцем, Голлі влаштувалась працювати редактором у медичний журнал. Варто зазначити, що Голлі Блек почала писати свої романи ще в школі, але наважилась їх видати, тільки ставши дорослою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Голлі вийшла заміж за свого шкільного коханого Тео Блека, ілюстратора та веб-дизайнера. Літературний дебют Голлі Блек відбувся у дві тисячі другому році, коли у видавництві Саймон і Шустер вийшов її перший роман «Зачарована сучасна історія Фейрі». Однак справжню впізнаваність авторка отримала завдяки співпраці з другом і художником Тоні Дітерліці. Разом вони створили серію «Хроніки Спайдервіка», що складається з п'яти книг та описує пригоди трьох дітей у світі фантастичних істот. У дві тисячі восьмому році ця серія була адаптована у фільм компанії Paramount Pictures спільно з Nickelodeon Films, а у дві тисячі двадцять четвертому році «Хроніки Спайдервіка» було екранізовано у вигляді серіалу. Успіх цієї серії відкрив Голлі Блек шлях до нових літературних звершень. Цей цикл став знаковим не лише завдяки захопливому сюжету, а й вмілому використанню фольклорних мотивів, які письменниця адаптувала для сучасної аудиторії. Одним із важливих моментів у кар'єрі Голлі Блек стало отримання премії Андре Нортона за наукову фантастику та фентезі для молоді у дві тисячі шостому році. Ця нагорода була присуджена її роману «Відважна сучасна історія Фейрі», другій книзі з серії про сучасний світ Фейрі. У творі авторка досліджує теми самовизначення, складних міжособистісних стосунків та боротьби зі своїми внутрішніми страхами. Ще однією знаковою подією у творчій біографії авторки стало визнання роману «Лялькові кістки». У дві тисячі чотирнадцятому році цей твір був нагороджений одразу двома престижними преміями – Mattituck Fantasy Award у категорії дитячої літератури та почесною медаллю Ньюбері, яка присуджується за видатний внесок у американську літературу для дітей. Цей роман розповідає історію трьох друзів, які вирушають у подорож, щоб поховати ляльку, яку, за їхніми переконаннями, переслідує дух дівчинки. Водночас це не лише захоплива історія про привидів, а й зворушлива розповідь про дорослішання, дружбу та прийняття важливих життєвих рішень. У дві тисячі п'ятнадцятому році Голлі Блек отримала Indies Choice Book Award за роман «Найтемніша частина лісу». Цей твір повертає читачів до світу фейрі, збагаченого новими яскравими образами та захопливим сюжетом.
У центрі історії підлітки, які живуть поруч із магічним лісом, де спить зачарований принц. Книга отримала високу оцінку критиків за сміливе переосмислення класичних казкових мотивів. Голлі Блек досягла успіху і у сфері графічних романів. Її серія «Гарні сусіди» була номінована на премію Айснера, одну з найпрестижніших нагород у світі коміксів. Також вона написала серію коміксів для D C Comics, зокрема працювала над історією про Люцифера. Сьогодні Голлі Блек продовжує дивувати своїх читачів новими творами. Вона живе у Новій Англії разом із чоловіком, сином і кількома котами. Будинок Голлі, як і багато створених нею історій, приховує таємницю. Там є секретна бібліотека, яка стала улюбленим місцем письменниці. Голлі Блек не лише створює книги, а й активно бере участь у літературних заходах, підтримуючи нове покоління письменників та читачів. А тепер поговоримо про твори, що є в українському перекладі. Голлі Блек створила цикл «Народ повітря» як захопливу подорож до світу фейрі, магічних істот, які вражають своєю красою, величністю та небезпекою. Цикл складається з трьох основних романів «Жорстокий принц», «Лихий король» та «Королева порожнечі». У цих книгах письменниця майстерно розкриває теми влади, палацових інтриг, маніпуляцій та непростої боротьби за своє місце у світі. Головна героїня, смертна дівчина Джуд, живе в оточенні фейрі, які зневажають людей. Попри це, вона мріє знайти своє місце у світі, що належить безсмертним істотам. Джуд демонструє силу духу, амбіції та готовність боротися, навіть якщо її противником стає жорстокий непередбачуваний принц Кардан. Сюжет циклу побудований навколо їхніх складних стосунків, інтриг при дворі Ельфгейму та боротьби за владу. Окрім основної трилогії, цикл доповнює збірка «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». У ній Голлі Блек розкриває деталі минулого Кардана, його взаємини з іншими персонажами та мотивацію, яка зробила його таким, який він постає у трилогії. Це доповнення дозволяє глибше зануритися у світ фейрі та краще зрозуміти головних героїв. Також варто згадати про новинку. Перший роман Голлі Блек у жанрі адалт-фентезі «Книга ночі» відкриває перед читачами похмурний світ, де магія тіней стає реальністю. Головна героїня Чарлі Гол – колишня шахрайка, яка вміє залишати своє кримінальне минуле позаду, але змушена знову поринути у небезпечний світ брехні, інтриг та маніпуляцій. Ця історія вирізняється насиченою атмосферою, глибокими конфліктами та незвичайною концепцією магії, яка поєднує реалії сучасного життя з моторошною містикою. Ці твори демонструють, наскільки різнобічною може бути творчість Голлі Блек, яка здатна створювати як фантастичні, так і реалістичні світи, наповнені глибокими конфліктами та захопливими сюжетами. Запрошуємо вас ознайомитись із творчістю Голлі Блек у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. У нашому фонді ви можете знайти книжки «Жорстокий принц» та «Лихий король». До нових зустрічей у світі фентезі!